Так. Масонська Україна. Мене зацікавила назва. Я її взяв. Книжка виглядає досить пошарпаною, але для мене особливої різниці в цьому, чи пошарпана вона чи ні, немає. Мені важливо, яка там інформація закладена. Не дивлячись на те, що книга, в принципі, є у вільному доступі, я вирішив все ж її взяти. Я не знаю, чи почули ви зараз вібрацію чи ні, але це відбій повітряної тривоги, з чим я нас з вами і вітаю. Дуже сподіваюся і дуже розраховую на наші системи протиповітряної оборони і наші збройні сили, які нас охороняють і які дають нам можливість навіть під час повітряної тривоги займатися справою на користь України і українського народу, в тому числі і записувати ці ролики на Ютубі. Паскаль Ґілен. Перформування спільного міста. Ну, це книга, яка стосується моєї основної роботи, моєї спеціальності. Я за спеціальністю архітектор-містобудівник, і ця книга або чи європейського, чи американського автора, не пам'ятаю, але вона повинна бути цікавою мені з точки зору професійної. Тобто якийсь, згідно з опису, тут якийсь описується своєрідний підхід унікальний до процесу містобудування, організації спільного міського простору. І не дивлячись на те, що книжка дуже тоненькою і з м'якою обкладинкою, вона вийшла дорожче, ніж могла би коштувати. Нільсен «Всесвітня історія 21 століття». Книга спогади мандрівника, який в тому числі мандрував по Україні. Чомусь особливо популярною на аукціоні вона не була, хоча якість книги досить гарна, досить щільні сторінки. Також зі штампом «Враження.ua» підписана. Першопочатково я планував її все ж таки почитати, особливо ту частину, яка описує подорожі автора по Україні, а зараз я думаю, що я все ж таки її перегляну повністю, тому що, судячи з усього, персонаж дуже цікавий. Книга Остапа Українця «Малхут». Я не знаю, про що вона, але я знаю, хто такий Остап Українець, український блогер на Ютубі. Я його іноді подивлюсь, і він мені, в принципі, подобається, тому я дуже був радий, коли побачив його книгу на аукціоні Враження.ua. Плюс назва досить своєрідна. Малхут – це з Кабали, це найнижча, найщільніша одна із сефір, тобто світів, в яких ми проживаємо за різними позиціями різних дослідників, різних езотериків. Це саме той світ матеріальний, матеріалізм, в якому ми всі живемо.
Я досить довго практикував альтернативні езотеричні вчення і практики, які базувалися на суміші кабали, Кастанеди, європейського окультизму, містики, теософії, індійської традиції і таке інше. І мене дуже зацікавила ця книга. Судячи з усього, вона це, звичайно, художня книга, але подивимось, що там всередині. Судячи з того, що навіть сторінки деякі не розліплені, це нова книга, хоч і не запакована. І я дуже радий, що вона не запакована в плівці, тому що ці штампи з враженням UA – це історія нашого краю, історія тих подій, які зараз відбуваються у нас в країні. І це дуже важливо пам'ятати цю історію і передавати матеріальні ознаки цієї війни нашим наступним поколінням. Згадуючи про українських блогерів, варто згадати також телеканал імені Т.Г. Шевченка і братів Капранових, які цим каналом займаються. Вони є письменниками, і я також був дуже радий, побачивши їхні книги «Кобзар 2000» на аукціоні «Враження.UA». Тому я обов'язково їх придбав. Вони також виглядають досить зачитано, що говорить про те, що ці книги дійсно варті уваги. Швидкий перегляд їх дозволив мені зрозуміти, що вони складаються з невеличких розповідей, знову ж таки, не мій формат. Я люблю багатотомні видання однієї історії, яка продовжується, продовжується і продовжується нескінченно. Але саме братів Капранових я хотів би почитати. Наскільки я зрозумів, там буде своєрідний погляд сучасний на твори Тараса Григоровича Шевченка. Тобто якась сучасна інтерпретація тих ідей та тих подій, які закладалися в кожному окремому творі Шевченка. Цікавий підхід. Темні уми. Судячи з усього, книга була написана або на основі кіно, або кіно було знято на основі цієї книги. Я зазвичай таку літературу не читаю, але це була не популярна на аукціоні книга, тому я її взяв, оскільки взагалі люблю фантастику, фентезі і супергеройські твори. Досвід говорить про те, що дуже часто книги, на які знімаються кіно, вони трохи підкачують з точки зору літературності, але подивимось. Не обіцяю, що я буду знімати відео з розбором прочитаного, точніше, я майже впевнений, що я не буду це відео знімати, але згадати про це варто. Дві книги, які прийшли новими запакованими. На жаль, скоріш за все, там не будуть печаток враження UA, що мене досить засмутило, тому що в даному випадку целофан не є настільки важливий, як спогади про ці моменти, які зараз з нами відбуваються. Але я їх зате відкрию прямо зараз перед вами. Я досить довго чекав цього. Книжки прийшли ще місяць тому. Террі Пратчетт «Право на чари». Я читав декілька книг Террі Пратчетта, мені подобаються світи цього автора, як він пише, тому одна з його книг і була придбана. Так, на жаль, штампу немає, екслібрісу немає, але вона новенька, гарненька, чистенька, ніхто її не, як пахне, не гортав, тому мені буде приємно її читати, будучи першою людиною, яка саме цю книгу буде гортати. Власне, тому я і люблю паперові книги, паперові видання, електронщину не сприймаю, бо не та атмосфера. Не та атмосфера. Ну і друга книга, остання на сьогодні, вона теж була запакована, точніше є запакована, і я теж її при вас розпаковую. Це книга видавництва Molfar Comics по Діабло. Я, в принципі, не... Ой-ой-ой, виключився світло. Виключилось світло. Ну що ж, нічого страшного, павербанк сів. Доб'ю вже це відео. А хоча ні, не доб'ю його. Зараз поставлю на паузу і продовжу, підключивши світло. Так, зараз, на жаль, світло трохи менше, тому що в мене сів павербанк. Але я думаю, що ми із однією лампою впораємося. У нас залишилась одна остання книжечка, книжечка по Діабло. Я в Діабло 3 не грав, грав у другий. Спогади лише приємні, а я люблю красиві енциклопедичні видання по фентезі світам. І тому я вирішив, у мене був вибір взяти книгу по Hearthstone чи по Діабло, і я вирішив зупинитися все-таки на Діабло. Дуже гарна книга, дуже гарне видання від Molfar Comics, дуже гарні рисунки. Запах нової книги дуже приємний. Звичайно, як на мене, особисто мені було б краще, якби автори аукціону розпакували все ж таки цю книгу і поставили свій штамп, але це вже на їх власний розсуд. Вони вирішили зробити так, най буде так.
На цьому моє відео завершується. Це той самий огляд тих книг, які я взяв на аукціоні на трохи більш ніж 3000 гривень. Всі кошти відправляються на користь Збройних сил України. Зараз я не пам'ятаю, скільки в сумі зібрали організатори аукціону Враження.UA, але все це буде в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві такі та інші формати відео, які я викладаю. Ставте лайки, залишайте коментарі і перемоги нам, друзі!